Друзі, всім привіт! З вами YouTube канал «Дві сторони фінансового ринку». Сьогодні ми з вами поговоримо, куди можна інвестувати перші 10 тисяч доларів, якщо ви навіть не маєте якогось досвіду. Я дам вам особисто свої рекомендації, який портфель і в які сектори я би клав ці кошти. Отож, давайте з вами почнемо. Перший сектор, куди би я вклав гроші, 20% від всього капіталу можна вкласти в оборонно-промисловий комплекс. Тобто це ті компанії, які займаються або виготовленням зброї, або обслуговуванням зброї і таке інше. На жаль, допоки в Україні зараз іде війна, і ми спостерігаємо загострення конфліктів на різних куточках світу, це направлення буде досить актуальним. І якщо ви не знаєте зараз, в які компанії можна інвестувати, то це насправді дуже хороший вибір. 20% від нашого капіталу можна інвестувати саме туди. Наступні 20% свого портфелю я би інвестував в компанії, які займаються розробкою або направляють туди свої кошти на розвиток штучного інтелекту. Це зараз те, що на слуху, і те, що зазвичай ми бачимо вже в наших смартфонах чи на наших комп'ютерах, як штучний інтелект зараз вже намагається прийти в життя людини. Зазвичай, якщо такі компанії, як Meta, Apple і так далі, найбільші гіганти інвестують в штучний інтелект, пройти повз цієї можливості було б неправильно. Тому я рекомендую 20% свого капіталу чи свого бюджету інвестувати саме туди. Наступні 20% я би інвестував в компанії, які займаються продажем їжі або напоїв, або харчуванням зазвичай. Коли в нас є такі компанії, як Coca-Cola, в нас є такі компанії, як McDonald's, Starbucks і так далі. Ці компанії займаються продажем продуктів харчування. І яка б ситуація не була в світі, Coca-Cola завжди продавалась. Це ті компанії, які із року в рік показують позитивну динаміку і які мають хороші доходи. Зазвичай, коли компанії мають хороші доходи, це показує про надійність компанії, це показує, що компанії є куди розвиватися, вона далі реінвестує свої кошти, і також ви можете побачити це на графіках. Тому я рекомендував би вам інвестувати саме в них. Наступні 20%, які би я інвестував, я би інвестував їх в компанії, які займаються розробкою або якихось медичних препаратів, або просто медициною. Це досить відомі компанії, такі як Pfizer і щось на них схожі. Охорона здоров'я завжди була пріоритетним направленням для людини. Тому я думаю, що це актуальне направлення, на якому також можна заробляти. І в нас залишилося 20% нашого капіталу. Куди ж його можна інвестувати? Інвестувати його не обов'язково одразу. Це не означає, що якщо ми складаємо наш інвестиційний портфель, нам потрібно його забити одразу на всі 100%.
20% – це капітал, який ми амортизуємо наші вже теперішні покупки. Зазвичай точки входу, навіть якщо ви торгуєте на акціях, вони не завжди будуть ідеальними. Такі компанії, навіть великі гіганти, такі як Facebook, такі як Apple, Nvidia і так далі, вони зазвичай дають якісь невеликі корекції. І ми, можливо, можемо і натрапити на такі корекції. Від цього і якраз і служить нам наш залишок наших 20%. Ми їх використовуємо для того, щоб можна було амортизувати якось наші вже поточні угоди. Яким чином це зробити? Якщо ми бачимо, що той чи інший портфель почав трішки просідати, ми можемо дореінвестувати для того, щоб просто-напросто зайти в ринок ще більш вигідніше, ніж ми зайшли в перший раз. Якщо ми більш вигідніше зайдемо в ринок, тим більше ми зможемо з вами заробити. І таким чином отримуємо максимальний прибуток на свій торговий рахунок. Сподіваюсь, ви зможете вже, навіть не маючи якихось великих знань, почати інвестувати. А взагалі, моя рекомендація така: якщо ви хочете інвестувати, завжди інвестуйте в те, що ви знаєте. Це найперше правило Воррена Баффета, який саме так і робить. Якщо він розуміє, що це за компанія, він їв той самий гамбургер, він розуміє, що таке Макдональдс, він був в їхніх закладах, він розуміє, як працює цей бізнес, він бачить цих людей, які кожен день ходять і там харчуються, тому і інвестує в це направлення. Ви можете робити абсолютно так же само. Є багато компаній, я впевнений, і бренди одягу, і компанії по харчуванню, і так далі, і так далі, які ви всі знаєте і якими ви щодня користуєтесь. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш YouTube канал «Дві сторони фінансового ринку», задавайте свої питання нам напряму, ми можемо допомогти вам розробити ваш персональний інвестиційний портфель, навіть якщо ви не маєте якогось досвіду торгівлі на фінансових ринках. Також ми публічно ведемо торгівлю в нашому телеграм-каналі, який називається Wall Street Signals. Там ви можете побачити наші угоди, всі, які ми відкриваємо. Наша торгівля, вона є повністю публічною. Ви можете побачити нашу статистику торгівлі за минулий квартал. Нещодавно він у нас закінчився, і ви зможете побачити і оцінити наш професіоналізм. Тому, якщо вам було цікаво, залишайте свої контакти, ми з вами обов'язково зв'яжемось та надамо всю необхідну вам підтримку. На все добре.